Ну, а просто зараз будемо обговорювати найактуальніші економічні та політичні події з гостем, який з нами на відеозв'язку. Це Олег Пендзин, економічний та політичний експерт. Пане Олеже, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава, також мої щирі вітання.
Цін на АЗС, на, точніше на бензин і на дизель, тому що після повернення податків на паливо в Україні на початку липня всі мережі А З С підняли ціни на бензин, дизель та газ. При цьому ціни на пальне підскочили не одразу до максимуму і протягом останніх двох тижнів подорожчання продовжується. В середньому ціна на пальне зросла наразі від двох до п'яти гривень, залежно від мережі А З С, і станом на десяте липня податкове навантаження на моторне пальне із першого липня збільшилось на бензин А дев'яносто п'ять на одинадцять гривень за літр і на дизпаливо на вісім гривень за літр, на скраплений газ на три гривні за літр. Чи можемо ми наразі стверджувати, що повернення податків – це головна причина зростання палива, так? І держава, мотивуючи оце рішення, прийняття рішення повернення податків і акцизу, зазначала про те, що ці кошти будуть спрямовані в подальшому на потреби Збройних сил України. Тобто фінансуватись буде українська армія з цих коштів. Яку суму вдасться акумулювати на підтримку Збройних сил України поверненням податків і акцизу на пальне?
В дійсності податкове навантаження повертається до довоєнного рівня. Акцизи і податок на додану вартість, воно спрямовується до загального фонду державного бюджету, з якого фінансується все. Не тільки Збройні сили, але в силу того, що у нас цього року видаткова частина державного бюджету три трильйона гривень, а дохідна один і чотири трильйона гривень, і один і шість ми з вами запозичуємо. А на війну йде десь приблизно один і три трильйона, а макрофінансова допомога, яку ми запозичуємо, не може бути використана на е, будь-яке фінансування бойових дій за умови макрофінансової допомоги, то дійсно все те, що зараз буде зібрано додатково по акцизах і е, по податку на додану вартість, напевно, таки да, піде е, в напрямку фінансування Збройних сил України. Тепер, що стосується підняття цін, ну дивіться, от я вчора заправлявся, п'ятдесят гривень літр. Е, до першого липня ціна була десь на рівні там сорок шість сорок сім гривень за літр, тобто плюс три гривні станом на тринадцяте липня. Е, дійсно, збільшення е, податків, повернення їх до довоєнного рівня, це десь порядку десяти-одинадцяти гривень на літрі. Це правда.
Але, по-перше, ми маємо розуміти, що у торгівельних мереж е, лишилися достатньо великі залишки, закуплені ще по старих податках. Це раз. І доти, доки вони їх не продадуть, ми будемо бачити поволі таке невеличке підняття цін. По-друге, десь приблизно три-три з половиною гривні з тих одинадцяти покриється за рахунок маржі торгівельних мереж. Тобто в реальній дійсності ми очікуємо, що по відношенню до червня місяця ціна на бензин і дизель зросте десь приблизно на сім гривень. Тобто три-три з половиною гривні ми вже маємо зараз. Ну і десь приблизно в третій декаді липня, напевно, буде ще невеличке подорожчання. Але тут треба розуміти наступне. Основна маса пального, що ми з вами споживаємо, йде до нас з Європи. Ми і там закупляємо сьогодні найбільшу, найбільший обсяг пального. Е, ціна на заправках напряму достатньо серйозно залежить від того, за яку ціну ми, ми там закупляємо. Тобто, як тільки ціна на нафту на світовому ринку знижується, знижується автоматично і ціна на пальне. До речі, я вам хочу нагадати, от я вже сказав, та, от давайте ми згадаємо минулий рік, давайте ми згадаємо липень місяць минулого року. Тоді ми взагалі не платили жодного податку. Тобто П Д В було нуль і акциз був нуль. Е, ціна на літрі була п'ятдесят гривень за літр. Пам'ятаєте, так? Е, осінню е, уряд повернув е, сім відсотків податку на додану вартість на пальне і повернув сто доларів е, акцизу на тонні. Ми з вами відчули це? Ні, не відчули. Чому? Тому що на той момент ціна на пальне йшла вниз. І, власне, оцей момент з пониженням ціни на пальне співпав з поверненням частини податків. Тобто, по великому рахунку, у нас з вами нічого не змінилося, а навіть і е, в червні місяці ми мали там сорок шість сорок сім гривень за літр. Так що передбачити, які будуть ціни, скажімо, там вересень, жовтень, надзвичайно важко, просто тому що ми не знаємо, що буде з динамікою цін на світовому ринку нафти. Але однозначно, от в найближчій перспективі точно ми побачимо ще невеличкі зростання. Я думаю, десь приблизно до п'ятдесяти двох — п'ятдесяти трьох гривень за літр воно буде, я по дев'яносто п'ятому. По дизелю будуть приблизно такі самі цифри, але треба розуміти наступне, що, власне, за оцей, за оцю вартість дизеля буде здійснюватися осінньо-польові роботи. Тобто, власне, оцей дизель війде в ціну того зерна, який сьогодні збирають наші з вами аграрії. А це означає, що, напевно, в жовтні місяці ми з вами побачимо невеликі тиски на ціни на продовольчому ринку.
який, власне, буде е, вже орієнтуватися на нову ціну на зерно. Е, зараз, от безпосередньо, на сьогоднішній момент, говорити про те, що це збільшення цін на пальне додасть щось на, на поличах магазинів, я би не взявся, тому що, по-перше, не дуже велике зростання, по-друге, в фізичному транспортуванні від складу до магазину продукції харчування, наприклад, доля пального є дуже невелика. А зростання там на три гривні, а це, рахуйте, скільки, ну п'ять відсотків, та, грубо там шість відсотків від загальної вартості, це практично буде, ну, не співставно, ну, ми не побачимо цих цифр. Так що е, реальний вплив на ріст цін на продовольство, е, це підняття, е, скажімо, податків на пальне, ми побачимо десь осінню, коли вже прийде новий врожай е, з витратами нового пального, власне, на процес зібрання. Отак воно виглядає.
Ну, власне, ми тільки що поговорили про підвищення роздрібної ціни. Якщо говорити про гуртову ціну на пальне, то варто зауважити, що вона почала збільшуватися ще до першого червня, і тоді ціни зросли на бензин дев'яносто п'ятий на сім гривень сімдесят чотири копійки, а на дизельне пальне майже на сім гривень, там шість гривень дев'яносто сім копійок.
Це опт.
Так, це гурт, це гуртова ціна. Я вас хотів би запитати про особливості ринку, як це працює, чому ми побачили зростання гуртової ціни раніше і зростання роздрібної ціни аж там з запізненням на більш ніж місяць пізніше.
Ну, дивіться, торгівельні мережі мають свою маржу. сто, скажімо, сто двадцять, сто тридцять, сто п'ятдесят доларів на тонні, в залежності від е, закупу пального. Ну, грубо там, добре, коли сто, сто двадцять доларів на тонні вони мають. Е, в чому є момент? Момент полягає в тому, що м, коли ми з вами говоримо про е, швидкість е, поступлення нових закупів е, на, е, в торгівельній мережі, то е, там приблизно такий самий лаг іде, як, е, власне, зі зміною того, що ми з вами говорили, е, впливу на, на пода-, впливу податків на ціну. Тобто е, починаються закупи, починаються е, транспортування нафтопродуктів, ціна на нафтопродукти є різна, і, і коли ми з вами приїжджаємо на заправки, то ми навіть бачимо з вами, що там є брендове пальне, яке є дорожче, є пальне стандартне, яке дешевше. На різних заправках є різні схеми е, здешевлення. Тобто кожна торгівельна мережа має свою політику, в залежності від того, скільки її власники очікують отримати доходів від тої чи іншої реалізації. І е, наскільки вони мають дешевий продукт в закупі. У нас, давайте будемо зовсім відверті, є е, і міні-ен пе зе на території України, які не завжди платять податки. У нас з вами є механізми коли трошки погіршується якість пального на заправках, особливо не брендових, шляхом додавання <laughs> тих чи інших домішків в пальне. Тому, ще раз повторюю, в кожному, в кожному конкретному випадку треба дивитися по заправках. Власне, брендові заправки, вони і дорожчі, але там контроль якості кращий. Маленькі заправки, вони є м, дешевші однозначно, але там контроль, контроль якості, ну, не завжди є відповідним. Тому ми з вами орієнтуємося на ту цифру, яку сьогодні дає нам Держкомстат, і ту цифру, яка сьогодні відповідає середній цифрі, е, власне, небрендового, е, скажімо, пального на е, великих, е, великих торгівельних мережах. Тому, коли ми з вами говоримо про п'ятдесят гривень за літр дев'яносто п'ятого, це е, стандартний бензин на брендовій заправці. От так це виглядає. І е, в них, власне, є там достатньо чіткий перебіг від моменту закупу, там можна подивитися, навіть це вони іноді оприлюднюють, як це відбувається, яким чином робиться. Коли ми беремо невеличкі заправки, там є своя кухня, своя арифметика, і е, ну, ніхто ж не працює собі в збиток. Тому в даній ситуації треба бути абсолютно за них спокійним. Вони точно собі в збиток не, не запрацюють.
Якщо взагалі говорити про статистику, то до повномасштабної війни в лютому двадцять другого бензин коштував, дев'яносто п'ятий бензин в середньому по Україні коштував тридцять п'ять гривень сорок вісім копійок за літр. Дизельне паливо тридцять чотири шістдесят п'ять, газ вісімнадцять гривень вісімдесят чотири копійки.
Так, я згоден з вами, але треба, так, згоден з вами, але треба згадати курс гривні до долара. Тоді е, долар був набагато дешевшим. І тому,
Я, власне, так, до чого це веду, тому що от у нас вже в двадцять другому, там в травні відбулось суттєве подорожчання на бензин і на дизель, це там на сорок три і на сорок шість відсотків. Відповідно, газ згодом подешевшав на двадцять шість від тієї ціни, вже яка була щодо здорожчання. Але от впродовж цього року ви вже також зазначали про те, що ціну вдавалося втримувати. І я хотів би вас запитати наступне. Завдяки чому вдається втримувати ціну? Що більше впливає? Ринкова вартість нафти на світовому ринку, так? Чи все ж таки от державна політика в сфері оподаткування і впровадження акцизу на пальне?
ну, дивіться, е, держава має зобов'язання повертати потихеньку податки до довоєнного рівня. Ці зобов'язання вона взяла в зв'язку із співпрацею з Міжнародним валютним фондом. Тобто в липні місяці ми повністю повернули податки на пальне до довоєнного рівня. Це раз. По-друге, е, у нас з вами з двадцять четвертого лютого двадцять другого року офіційний курс тридцять шість, ну, він трошки підняв, піднявся пізніше, спочатку то був двадцять дев'ять, е, ну, принаймні вже більше ніж півроку, більше, однозначно тридцять шість і шість курс. Тобто, в незалежності від руху е, курсу на готівковому ринку, нафтопродукти закупляються за, стан-, за стабільним курсом тридцять шість і шість гривень за долар.
В даній ситуації це дає можливість торгівельним мережам якимось чином прогнозувати, скільки вони будуть витрачати гривні при закупівлі валюти для закупу, власне, товарних запасів. Тобто, по суті справи, такий фіксований курс Національного банку, він е, дає змогу нівелювати валютні коливання всередині країни. І, по суті, на сьогоднішній момент динаміка цін на пальне напряму у нас залежить від того, скільки коштує це пальне в наших сусідів в європейських країнах на нафтопереробних заводах, де ми купляємо. Чому е, так сильно е, підскочила ціна е, в двадцять другому році? Дивіться, в чому є нюанс. Е, сімдесят відсотків дизелю і п'ятдесят шість відсотків бензинів до двадцять четвертого лютого двадцять другого року Україна отримувала з Росії, з Білорусі. По довгострокових контрактах, як тільки почалася війна, активна фаза війни, безперечно, постачання припинилося, і наші торгівельні мережі почали шукати вільні, незаконтрактовані обсяги в Європі. А ми з вами маємо розуміти, що законтрактований обсяг по довгостроковому контракту він завжди є дешевшим, ніж ви вибігаєте на спотовий ринок і шукаєте щось негайно знайти і негайно завести. Як правило, різничка там двадцять п'ять-тридцять відсотків до ціни. І то, що вони тоді в червні місяці, дякувати їм, знайшли вільні обсяги, які постачалися в Україну, вони постачалися по цінах, які були набагато вищі, ніж потім, які вони законтрактували по довгострокових контрактах на тих самих нафтопереробних заводах. Тому, власне, оцей перехід від спотового ринку до законтрактованого, довгострокового, дав змогу е, знизити вартість е, нафтопродуктів, що закупляли торгівельні мережі, і таким чином е, ну, сховати оті перше підвищення податків, які ми з вами побачили. Зараз повністю ці податки сховати не вдасться, ми вже з вами побачили на три гривні зростання, але ще раз, ще раз повторюю, е, якщо ми обернемося навіть, ми з вами купляли рік тому по п'ятдесят гривень, ну і зараз купляємо. Незважаючи на те, що з того моменту інфляція в нас е, виросла, ну рахуйте, практично на двадцять відсотків.
Окремо хотів би завершити от тему з пальним, такою цікавою інформацією. Підготували, до речі, для наших глядачів про те, що українець у дві тисячі двадцять третьому році зможе купити двісті сорок один літр бензину за середню зарплату, яка є наразі в нашій державі. Для порівняння, такий індекс бензину у двадцять першому році становив триста вісімдесят дев'ять літрів. Водночас мешканці Кувейту можуть дозволити собі аж понад сім тисяч літрів. І також цікаво те, що дозволити собі найбільше літрів бензину в Європі можуть жителі країн із високим рівнем доходу, а саме це Швейцарія – три тисячі двадцять п'ять літрів, Люксембург – дві тисячі чотириста тринадцять літрів та Данія – дві тисячі тридцять три літри. З-поміж усіх країн вартість бензину не змінилася лише на Мальті.
Далі до ситуації з електроенергією, адже після помірної температури на вихідних в понеділок спека знову сприяє зростанню споживання електроенергії, і в Укренерго заявили про недостатність заходів із економії електроенергії. Так, в Укренерго радять громадянам із шістнадцятої до двадцять третьої нуль нуль щодня охолоджувати приміщення, виставляючи температуру кондиціонерів не нижче двадцяти трьох градусів, вимкнути потужні електроприлади або користуватись ними по черзі, переносити користування електроприладами на ранкові, денні або нічні години доби, а також вимикати світло, якщо виходити із приміщення. Наразі Укренерго не прогнозує обмеження електропостачання, але наголошує на необхідності зменшити споживання електричної енергії у вечірні години для зниження навантаження на енергосистему та полегшення її балансування. Власне, хотів запитати, що наразі відбувається в нашій енергосистемі і чи відновлювалась вона після отих зимових обстрілів, які ми бачили от там в сезоні дві тисячі двадцятий - дві тисячі двадцять третій?
Ну, давайте перед тим, як я почну відповідати на ваше друге запитання, просто от маленька репліка. Ви, повертаючись до теми пального, ви там згадали, скільки може купити середній європейець пального на свою, на свій місячний дохід. Ну, дивіться, в дійсності, коли ми співставляємо ціни і доходи, і це достатньо серйозно стосується, в першу чергу, там, домогосподарства, сім'ї, то завжди треба розуміти, що в них співвідношення набагато краще, ніж в Україні, і ми в дійсності є достатньо бідні. От для прикладу, ну, бензин – це така штука, це річ, яку в першу чергу в сімейному бюджеті рахують ті, хто мають автомобіль. А от витрати на харчування здійснюють, здійснює люба сім'я, в незалежності від того, чи є в неї там засіб пересування чи ні. Так от європейська сім'я на харчі витрачає від дванадцяти до вісімнадцяти відсотків свого сімейного доходу. Українська сім'я до активної фази бойових дій витрачала сорок два відсотки. Зараз, по наших розрахунках, ми витрачаємо більше п'ятдесяти. Тобто ми маємо розуміти з вами, що е, за двадцять другий рік реальні доходи українців впали на двадцять п'ять відсотків. При тому, що ми далеко не були такі багаті, як хотілося би. Тому в даній ситуації викликів для нашої влади є надзвичайно багато. В першу чергу повертати доходи українцям, щоб ми дійсно не були на рівні, я не знаю, там, країн, що не можуть забезпечити себе харчами в належній кількості. А тепер повертаючись до енергосистеми. Значить, дивіться, е, обстріли критичної інфраструктури окупант робив достатньо активно. Е, так сталося, що для відновлення знищеної енергоструктури, це порахували і в уряді, це порахували енергогенеруючі і енергопостачальницькі компанії, треба сума порядку одного мільярда доларів. Окрім цього, через покладання спеціальних обов'язків, через низьку ціну на електричну енергію для населення, яка набагато нижча, ніж реальна ринкова, Дефіцит коштів в енергосистемі складав десь приблизно вісімдесят мільярдів гривень. Тобто мільярд доларів плюс вісімдесят мільярдів гривень. Е, влада вимушена була піти на надзвичайно непопулярний крок. Підняти ціну на електричну енергію для побутового споживача. Нагадаю, до двохсот п'ятдесяти кіловат ми раніше платили гривні сорок чотири. Зараз будемо платити два шістдесят чотири. Це, ну от рахуйте, вісімдесят два — вісімдесят три відсотки росту. Більше того, підняли максимальні ціни, так звані прайскепи, і для непобутових споживачів. Тобто ен ка ер е ка пе, Національна комісія по регулюванню електроенергетики, ринку енергетики і комунальних послуг, на трьох ринках, внутрідобовий, на добу вперед і компенсуючий, підняли максимальні ціни, які можуть бути зафіксовані в результаті аукціонів. Для чого я це говорю? Я це говорю для того, щоб ми з вами зрозуміли, що в кінці кінців всі видатки на відновлення критичної інфраструктури, на зростання вартості електричної енергії заплатить кінцевий споживач. Тобто ми з вами, через підняття тарифів на електричну енергію. То, що підняли ціни для непобутового споживача або для бізнесу, простіше кажучи, ми оплатимо за рахунок того, що будемо купляти товари, які буде виробляти той бізнес. Він же ж не з власної кишені буде підвищувати, покривати оце підняття електричної енергії, правда? Він буде е, перекладати все це у вартість товару, що ми з вами прийдемо купляти в магазин. Так що, ще раз повторюю, в кінцевому рахунку ми з вами заплатимо. Е, позитивом є то, що для тих, хто сидить на субсидіях, просто зросте загальний обсяг е, субсидіальної допомоги від бюджету. Електрична енергія, оце збільшення, додасть додаткових видатків на субсидії десь на рівні трьох з половиною — чотирьох мільярдів гривень по року. Але ми ж розуміємо з вами, що субсидія дається тільки на соціальні норми житла. Все, що вище, за рахунок людей. А там, де люди не мають можливості платити, напевно, ми побачимо зростання заборгованості. Воно сьогодні вже набагато більше ста мільярдів гривень. Так що це також є, ну, я би сказав, велике проблемне питання. І паралельно з тим, ен ка ер е ка пе ж спробувало збільшити тарифи на воду, на водопостачання та водовідведення. Президент і уряд втрутилися, ен ка ер е ка пе здало назад, але сімдесят відсотків вартості води, що ми з вами споживаємо, це є електрична енергія. Тому що, ну, для того, щоб підняти воду там на певний поверх, треба, щоб працював компресор, правда? Ну, інакше вона ж сама своїм ходом туди не полізе. Якщо електричну енергію на той компресор збільшили, а тарифи не змінили, а в водоканалів коштів немає, і в місцевих бюджетах, які стоять за тими водоканалами, кошти на ті речі не передбачені, то що це означає? Це означає шлях тих водоканалів в збитки великі. Ну, ми розуміємо з вами, так? Яким чином ті водоканали будуть від тих збитків? А дуже просто. Вони будуть зменшувати кількість годин, по яких буде подаватися вода. Ну, ми ж це розуміємо з вами, правда? Ну, тобто, коли в них будуть, ну, ще два місяці, три місяці вони проживуть, а далі, коли почнуться проблеми з оплатою, а їм же ж електричну енергію ніхто ж давати не буде безкоштовно, вони почнуть, наприклад, вночі припиняти подачу води, або припиняти подачу води в інші, тобто, або давати воду, скажімо, по годинах зранку і вечором. Ну, тобто, ті речі, ну, ну, вони ж ні звідки не беруться, це ж треба розуміти об'єктивно. Так що це теж, напевно, проблема, яку ми, скорше всього, через декілька місяців з вами будемо активно обговорювати, тому що я не думаю, що уряд зараз знайде можливості дозволити підняти тариф, бо і так на воду, і на водопостачання і водовідведення, бо ну і так людям важко. А з другого боку, маємо розуміти, що ну, гроші звідкись мають братися. Тому оті всі проблеми, про які ми зараз з вами говоримо, в тому числі проблеми в енергетичній сфері, вони ж, ну, на жаль, сформовані війною. І, ну, бачите, от сьогодні Київ обстрілювали активно, так? Все позбивали. Ми ж розуміємо з вами, що це буде продовжуватися далі. І будуть обстрілювати критичну інфраструктуру. Як тільки почнеться ближче до зими, гарантовано знову будуть палити по генераціях, по електростанціях. Тобто все це треба розуміти, що це є надлишки тої м, жахливої війни, що веде сьогодні Російська Федерація проти України.
Також окремо хотів би запитати вас щодо Туреччини, тому що ми побачили, як змінилась позиція Туреччини під, під час і перед фактично також самітом НАТО у Вільнюсі. Президент Туреччини Таїп Ердоган закликав Європейський Союз відкрити дорогу для Анкари, і він хоче, щоб рішення ухвалили до того, як, власне, турецький парламент схвалить заявку Швеції на вступ до НАТО. Заявка Туреччини на вступ до Європейського Союзу була заморожена протягом багатьох років після початку переговорів про членство у дві тисячі п'ятому році під час першого терміну Ердогана на посаді прем'єр-міністра. Зв'язки між Анкарою та членами блоку зіпсувались кілька років тому, особливо після невдалої спроби державного перевороту в Туреччині у дві тисячі шістнадцятому році, але відтоді значно покращились.
Блок залежить від допомоги союзника по НАТО Анкари, зокрема у питаннях міграції. На вашу думку, які економічні та політичні цілі в першу чергу переслідує Ердоган і наскільки зростуть торгові зв'язки Туреччини і Європейського Союзу після, власне, можливого прийому Туреччини до Є С?
Хм. Ну, е, ви ж пам'ятаєте, та, в двадцять другому році Україна стала кандидатом в члени Європейського Союзу разом з Молдовою. А знаєте, коли е, Туреччина стала кандидатом в члени Є С? В тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Там є е, купа складних питань політичного плану, які на сьогоднішній момент надзвичайно ускладнюють рух Швеції, е, рух е, Туреччини в Євросоюз. І це е, і проблеми, пов'язані із Кіпром, грецько-турецький конфлікт, це і, е, власне, питання демократії в Туреччині, про які ми говорили. Правда, зараз, е, після останніх виборів, коли Ердоган на абсолютно відвертих і чесних виборах отримав вотум довіри, деякі моменти знялися. Е, тим не менше, безперечно, Туреччина надзвичайно сильно зацікавлена в тому, щоб її швидше інтегрували в Європейський Союз. Чому? Тому що, ну, це є величезний ринок для турецьких товарів, які на сьогоднішній момент мають препони по доступу до турецького ринку, до європейського ринку. Е, турки на сьогоднішній момент мають складне економічне положення. Ну, от щоб ми розуміли, та, інфляція в Україні е, сьогодні десь на рівні дванадцять-тринадцять відсотків. Минулий рік ми закінчили з інфляцією там двадцять три-двадцять чотири відсотки. Знаєте, яка інфляція в Туреччині? вісімдесят відсотків. Ну, тобто за рік в Туреччині товари подорожчали на вісімдесят відсотків. Це середня цифра. На продовольство значно більше. Тобто маємо розуміти, що в Туреччині економічна ситуація є достатньо складною. І, е, скажімо так, покращити цю ситуацію за рахунок фондів Брюсселю, фондів Євросоюзу, звісно, турки хочуть. Ну, а хто б цього не хотів? Та, Туреччина член НАТО. Давно причому. Е, тому вступ Швеції і Фінляндії до НАТО проходив через погодження турецьким парламентом цих речей. На Вільнюському саміті і Швеція, і Фінляндія стали повноправними членами. Турки пішли на зустріч. Активно Ердоган був на тій зустрічі, тобто це питання влагоджене. Зараз шлях, зараз ми побачимо, як швидко Туреччина буде інтегруватися до Євросоюзу. Просто ще один момент.
Коли ми подивимося на карту Туреччини, там тільки частинка. Це Євросо... Європа, а останнє це Азія. Там тільки Фракія, от історично там та частина, там, де Константинополь був, там біля Босфору, ця частинка європейська. Але тим не менше, Туреччина має абсолютне право стати членом Євросоюзу, і європейці погодилися, власне, більш серйозно розглянути це питання. Я маю надію, що рух Туреччини, я не думаю, що це буде достатньо швидко, але принаймні з мертвої точки цей рух буде знятий в інтересах і Євросоюзу, і Туреччини.
Власне, будемо слідкувати надалі, як розвиватимуться події навколо і Туреччини, і Європейського Союзу, і навколо росту цін на пальне і на електроенергію, і на інші платежі в Україні. Пане Олеже, я дякую, що були разом із нами. Олег Пендзин, економічний та політичний експерт, з нами на відеозв'язку. Ще раз дякую.